Щоб здійснити переказ на юридичну особу, протягом трьох днів я проходив перевірку фінансового моніторингу у чотирьох банках, в деяких навіть двічі пройшов перевірку. Які банки це були? Хто з них заблокував мої рахунки і чому? Які банки не розрізняють ліміти на юридичні та ліміти на фізичні особи? Та які були нюанси з фінансовим моніторингом? Про це усе я розповім у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні буде не коротке відео, тож звертаю вашу увагу на те, що відео має тайм-коди з розділами. Але все ж рекомендую глянути це відео повністю, бо тут буде багато корисного та цікавого. Адже поговоримо сьогодні про мій нещодавній досвід проходження перевірок фінмоном у чотирьох банках. Перевірок, які я сам ініціював. Саме так, усі чотири перевірки були ініційовані мною. Справа в тому, що мені потрібно було здійснити платіж на суму чотириста сімдесят тисяч гривень з копійками на рахунок юридичної особи по договору купівлі-продажу. Обов'язковий фінмон починається із суми чотириста тисяч гривень. Тож я вирішив за декілька днів до здійснення платежу заздалегідь пройти перевірку фінмоном, щоб в момент поповнення рахунку та здійснення переказу не було ніяких сюрпризів. Спойлер, вони таки були і були дуже суттєві. Попередньо я планував цю суму не кидати одним платежем з одного банку, а декількома платежами з різних банків, щоб сума переказу з одного банку не перевищила чотириста тисяч гривень. Ну бо сумою більше чотириста тисяч одним платежем неочікуваних моментів могло бути декілька. Перевірка фінмону могла затягнутись, у них могли виникнути додаткові питання, чи платіж у такій сумі міг проходити додаткову перевірку і не пройти протягом дня. А мені потрібно було оплатити усю суму протягом одного дня. І цей день мав бути понеділок, шістнадцятого червня. До речі, менеджер компанії, на яку я мав перекидати ці кошти, ще так здивувався, коли я йому сказав, що кошти буду переказувати безготівково зі своїх рахунків. Кажу йому, давайте день укладення договору і оплати перенесемо на наступний тиждень, на понеділок. Я, власне, за ці пару днів розберусь з банками і все буде гаразд. На що він мені сказав, що в разі чого є два банки, які без проблем ці кошти перерахують, якщо я з готівкою під'їду до їх відділень, що усі їх клієнти через ці два банки здійснюють подібні платежі і навіть на більші суми. Ці два банки, можна сказати, ноунейми, я навіть не знав, що один з них має відділення у Львові. До цих двох банків ми ще повернемось в кінці цього відео. І так, в четвер дванадцятого червня я почав зв'язуватися з чотирма банками і надавати їм документи про свої доходи, щоб здійснити такий платіж. Я звернувся до ПУМБу, до NovaPay, до банку «Власний рахунок» і до Сенсбанку. NovaPay, Sense bank і бе ве ер я обрав через те, що там немає комісії на перекази за реквізитами на юридичні особи. До речі, ви можете зайти на сайт walletpro крапка ком крапка ю а і у категорії «Платіжні картки» відфільтрувати собі ті рахунки та картки, по яких немає комісії на такі платежі, клікнувши на відповідний тег.
А щодо ПУМБу, то незважаючи на те, що він має таку комісію, я просто вирішив підстрахуватися цим банком, ну бо часто ним користуюсь. Як ви думаєте, з якою із цих чотирьох фінансових установ було найлегше пройти фінансовий моніторинг і погодити такий платіж? Ви здивуєтесь, але це NovaPay. Я їм написав про ціль свого переказу і про суму, але незважаючи на те, що я чітко писав, що переказуватиму кошти на юридичну особу, мені у відповідь скидали ліміти по меморандуму, які стосуються переказів на фізичні особи. Але врешті-решт я доніс свою думку, що переказ на юридичну особу і що я хочу заздалегідь надати свої документи про походження коштів, щоб не було потім зайвих питань до мене. Я надав усі свої декларації і довідки через систему вчасно, і моя заявка мала бути опрацьована протягом одного робочого дня. Це важливо, протягом одного робочого дня. Бо коли я вам розповім про інші банки, то ви відчуєте різницю. В цей же день з NovaPay мені перетелефонували, уточнили, за що буде оплата, спитали, чому я не можу зараз прикріпити договір купівлі-продажу паркомісця, на що я відповів, що ціна в доларах і в договорі вона прописується в гривнях по курсу ен бе у в день оформлення договору. Відповідно, договір я зможу надати лише в день здійснення транзакції. Вони подякували і десь за годинки-дві віддзвонили сказати, що все окей, рахунок може поповнювати до чотирьохсот тисяч і що платіж в розмірі двісті-триста тисяч пройде без проблем. Просто я їм писав, що через них буду перекидати не більше триста тисяч, а решту суми через інший банк. Після цього я пішов у відділення Нової пошти, поповнив рахунок і вже з понеділка переказав кошти у сумі лише сто тисяч зі свого рахунку NovaPay. Все пройшло, жодних проблем чи затримок і без комісій. Це був найпростіший кейс. Тепер йдемо до більш цікавих. ПУМБ. З хорошого, у них є змога прямо через сайт завантажити свої документи або ж написати їм на емейл і вкласти туди документи, і фінмон доволі швидко відписує свій вердикт на ваш емейл, з якого ви надіслали свої документи. З поганого, для поповнення рахунку на суму більше чотирьохсот тисяч гривень відправляють на відділення, щоб там надати документи, і пишуть, що платіж більше трьохсот тисяч не пройде, і пропонують віп-картку. Хоча підтримка підтверджує, що ліміт на такий переказ можна легко збільшити простим зверненням до підтримки без відкриття жодної віп-картки. А також в ПУМБі цікава арифметика. Вони хочуть підтвердження на усі зарахування, навіть на погашення кредитки. Тобто, якщо ви купили з кредитки О В Д П на сто тисяч і потім після виплати О В Д П кредитку погасили, то вам ці сто тисяч треба документально підтвердити. Але те, що кошти були використані не ваші, а кредитні, вони не враховують. Тобто таким чином ви могли навіть не використовувати власні кошти для погашення кредитки, але за рік часу усі ваші погашення кредитки – це оборот, який ПУМБ хоче, щоб ви підтвердили своїми доходами. І аргумент та підтвердження, що кредитку ви гасили коштами, які і отримали з цієї самої кредитки, просто вони пішли на О В Д П, а потім назад, для них це не аргумент.
Більше того, незважаючи на те, що я надав доходи за декілька минулих років, вони чомусь врахували доходи лише з дві тисячі двадцять четвертого року. Хоча я ще прикріпляв довідку О К сім, яка містила мої доходи до дві тисячі двадцять другого року, коли я ще не був ФОПом. А по ФОПу я надав документи за перший квартал двадцять п'ятого року і за якийсь квартал минулого. Враховуючи, що в Пумбі є комісія на переказ на юридичні особи і враховуючи їхню таку калькуляцію, я махнув рукою і документи за двадцять четвертий рік не докидав, бо на той момент я вже мав зелене світло від NovaPay і наче все добре йшло по ще одному банку. Цей інший банк, по якому наче все йшло добре, це банк «Власний рахунок». Я також написав підтримку, що хочу переказати кошти на юрособу і що хочу заздалегідь надати документи про доходи. Я надав ці документи в четвер, і у них час розгляду це вже два робочі дні. Вони попросили договір купівлі-продажу, я знову пояснив, чому я зможу його надати лише у понеділок, і вони скинули мені номер моєї заявки та опитувальник. Знаєте, що це за опитувальник? Для збільшення лімітів на вихідні карткові перекази згідно меморандуму. Я їм знову акцентую, що меморандум не діє на перекази на юрособи, на що вони відповідають: ага, тоді вам і не треба заповнювати цього опитувальника. Бачите, різницю між переказом на юріка і на фізика вони не розуміють, якщо їм просто чорним по білому написати, що ти переказуєш кошти на юрособу. Треба сто раз на цьому заакцентувати і ще їм чітко вказати, на що ліміти того ж меморандуму діють, а на що ні. Після цього їх підтримка мене запитує, чому я їх рахунок планую використовувати як транзитний. Транзитний? Серйозно? Я ж поповнюю цей рахунок і не перекидаю десь далі на іншу фізичну особу чи знімаю кошти готівкою. Я здійснюю переказ згідно договору на юридичну особу. Це ніяка не транзитна операція. Після пояснення цього факту я нарешті отримую відповідь, що все добре і я зможу переказати одним платежем чотириста сімдесят тисяч гривень. Думаю, о, нарешті пройшло. Ну і у вільний свій час я пішов в Сільпо поповнити цю картку. Як виявилось, поповнити її можна лише не більше, ніж на п'ятдесят тисяч гривень в день через каси Сільпо, і то один платіж має бути не більше п'ять тисяч гривень. Частину коштів я переказав з іншого банку, і в мене там було дев'яносто дев'ять тисяч, які я переказав в понеділок на юридичну особу без комісії. Але це ще не кінець історії. На наступний день, у вівторок, мені приходить лист щастя від фінмону цього банку. Уявіть моє здивування. П'ять днів тому я надав усі документи. Надав документи, які покрили платіж у сумі чотириста сімдесят тисяч гривень, але я здійснив платіж лише на дев'яносто дев'ять тисяч гривень на юридичну особу. І мені банк заблокував рахунок на наступний день після здійснення такої операції. Я у відповідь відписую, що я вже надав усі документи декілька днів тому, пишу номер моєї заявки по фінмону, яку погодили, і прикріпляю скріни переписки з підтримкою, де видно, що я надав документи і де видно, що моя заявка опрацьована і я можу переказати чотириста сімдесят тисяч.
Поки я чекаю відповіді по емейлу, то починаю писати в підтримку. В підтримці таку дурню несли, що навіть усіх скринів показувати не буду. Писали, що це якась окрема заявка, що обмеження встановлене сьогодні. Тільки в мене більше операцій по цій карті не було. Поки я в підтримці доводив, що я вже все надав, Фінмон відповів по емейлу, що дякуємо за роз'яснення, ваш аккаунт розблоковано. Клас! По факту я пройшов двічі Фінмон і рахунок мені блокували за дев'яносто дев'ять тисяч переказу на юридичну особу, незважаючи на те, що документи і перевірку Фінмону я вже пройшов. А якби я не побачив цього емейлу, якби він попав у спам, першого липня тоді б зі мною розірвали відносини, а у бе ве ер є комісія у розмірі тридцять відсотків за розірвання відносин з клієнтом. Ну, тепер, мабуть, жодних суттєвих залишків на депозитах чи на рахунках у цьому банку я б не ризикнув тримати. І останній, але не менш цікавий фінмон Сенс банку. Четвер також пишу в Сенс про мої плани здійснити платіж і про бажання надати документи заздалегідь. І тут зі старту валять мене лімітами по меморандуму сто тисяч на місяць. Я їм пишу, що сто тисяч на місяць це на перекази фізосіб, а вони мені, що треба збільшити індивідуальний ліміт. Хоча в той самий час на сайті Сенсбанку пише, що можна скидати на юрособи п'ятсот тисяч гривень на день, але кожна операція не має бути більше, ніж сто п'ятдесят тисяч гривень. І що згідно меморандуму ліміти не стосуються переказів на рахунки юріків. Добре, хоч погоджуються у підтримці з цією інфою після того, як я їм скинув скрін з їхнього сайту. Але надати документи через підтримку дистанційно не можна, і треба їхати у відділення. Поїхав я у відділення, вніс частину коштів в один день на рахунок, працівнику на пошту скинув документи і чекаю інфи від фінмоніторингу. Дзвонить працівник Сенсбанку в четвер і каже, що в них змінились ліміти, і тепер на юриків більше триста тисяч в день не можна кидати, що треба збільшувати ліміт, і що заявка може опрацьовуватись до п'яти днів. Я кажу, та окей, у вас є всі мої документи, збільшіть ліміт до триста чи до чотириста, а решту я скину з інших банків. В п'ятницю зранку пишу працівнику із запитом, чи є інформація по моїй заявці по фінмону і по збільшенню ліміту. На що отримую дзвінок у відповідь, де працівник говорить, що заявка ще опрацьовується, але в них знову зміни якихось лімітів, і я вже не пригадую, чи то тепер у них сто п'ятдесят тисяч ліміт на Юріка в день, чи щось таке. Каже працівник банку, зайдіть в ліміти по картці і будете бачити, коли вам збільшать ліміт. На той момент мені показувало сто п'ятдесят тисяч на день на цьому скріні, куди мені працівник банку рекомендував дивитись. Станом на ранок понеділка відповіді від Фінмону я не дочекався, а вже з NovaPay і бе ве ер я вже скинув кошти на компанію, тож залишилось перекинути кошти лише з Сенсбанку. Тож пишу я на пошту працівнику, якому скидав документи, і пишу, що зараз буду здійснювати переказ, і мене цікавить, чи є вже якась інфа по моїй заявці. Відповіді не отримую і скидаю двома платежами двісті сімдесят сім тисяч гривень на рахунок юрособи. Все пройшло без комісій і без проблем. Але це ще не кінець історії. У вівторок, на наступний день, коли я вже переказав кошти, мені дзвонить цей працівник Сенсбанку і каже, що, на жаль, Фінмон не погодив мені збільшення ліміту і що мій поточний ліміт – це сто тисяч гривень на місяць на перекази на юридичні особи.
Я ще уточнюю, сто тисяч на місяць на юридичні особи, не на фізичні. Вона каже, що так. Я сміюсь і питаю, а як так, якщо я вам надав документи по доходах, які покривають платіж на чотириста сімдесят тисяч гривень, і там ще навіть залишок буде. Вона відповідає, ну це Фінмон приймає рішення, я нічого вам сказати не можу. Ну, я починаю доводити, що цей ліміт сто тисяч, про який вона говорить, це ліміт по меморандуму на фізиків, і він не має відношення до юриків, і заодне запитую, а як я тоді переказав вчора двісті сімдесят сім тисяч гривень? Відповіді на це питання я не отримав. Вона перед дзвінком не дивилась на мій рахунок і не знала, що я зробив два платежі, кожен з яких на суму більше ста тисяч гривень. І судячи з усього, Фінмон Сенсбанку розглядав мою заявку як заявку для збільшення щомісячного ліміту для переказів на фізособи згідно меморандуму. Незважаючи на те, що я у кожному емейлі, у кожній переписці, у кожному дзвінку наголошував, що я переказую кошти на рахунок юридичної особи згідно договору. А потім ще цій працівниці я скинув посилання на їх ліміти, де вказано, які діючі ліміти на перекази на юриків, і де вказано, що меморандум на ці ліміти не діє. Але якщо ні досвідчені працівники відділень, ні працівники підтримки, ні Фінмон не розуміють різницю між переказами на фізособи і переказами на юридичні особи, та не розуміють, на які перекази поширюються ліміти по банківському меморандуму, то це біда. Пам'ятаєте, ен бе у перед введенням лімітів на карткові перекази писав, що ці ліміти не вплинуть на дев'яносто дев'ять відсотків клієнтів, і ціль цих обмежень – це викорінити різні чорні та сірі схеми. Як бачимо, ліміти впливають і на звичайних клієнтів, бо банки не розуміють різниці між переказами на рахунки юридичних та фізичних осіб. Мені прийшлось трьом з чотирьох фінустанов пояснювати, що такий переказ не підпадає під ліміти банківського меморандуму. І все одно банки опрацьовували мою заявку як заявку на збільшення ліміту для переказів на картки інших осіб і скидали різні опитувальники, додаткові анкети і так далі. І ці ліміти, такий підхід до фінмоніторингу не виводить гроші з тіні, а навпаки створює схеми. І тут ми повертаємось до цих двох маловідомих банків, які мені рекомендували. Бо пересічному клієнту буде простіше поїхати у відділення такого банку із готівкою і заплатити п'ятсот, тисячу, а можливо і більше гривень комісії, але не мати справу з фінмоном і не мати стільки проблем, скільки виникло у мене. Такий банк якимось чином такі платежі проводить і, очевидно, йде на ризик отримати штраф від ен бе у в майбутньому за порушення фінмону. Але, мабуть, такий банк на таких комісіях заробляє стільки, що вважає такий ризик прийнятним. Назви цих банків не буду повідомляти, бо я ж таки їх послугами не скористався і не знаю, чи справді вони такі платежі проводять без підтверджуючих документів чи ні. Можливо, це просто менеджер так подав, а вони насправді все роблять в межах правил, хоча я сильно в цьому сумніваюся. В кінцевому результаті усі мої оплати пройшли, я не заплатив жодної гривні комісії за перекази, та всі мої рахунки станом на зараз розблоковані.
Але незважаючи на те, що я заздалегідь за декілька днів надав усі документи про доходи, які покривали усю суму операцій кожному банку, надав пояснення транзакцій і попередив, що буду поповнювати рахунок і переказувати кошти, я зустрівся з численними проблемами, причини яких насправді банальні, бо працівники фінустанов і фінмоніторинг в тому числі просто не розуміють, що від них хочуть клієнти і які в їх банку є діючі ліміти на ті чи інші перекази. Ще врахуйте, що я таки робив перекази з трьох банків. Я вже навіть сумніваюся, що мені вдалося би здійснити один платіж у повній сумі з одного банку, навіть надавши усі необхідні документи і джерела походження коштів. Як тоді офіційно через рахунок купити квартиру ціною в півтори мільйона гривень, я навіть не уявляю. Навіть за умови, що у вас є доходи, які підтверджують таку суму, адже банки можуть вам сказати, що у вас ліміт на такі перекази сто тисяч гривень на місяць, бо для них перекази на фізика і перекази на юрика – це одне і те ж. Ось така ось історія і досвід проходження фінмону. Ваші думки залишайте в коментарях, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!